Гуманітарне розмінування проводять прикордонники на деокупованих територіях. Під час нього виявляють та знищують вибухові пристрої та міни, котрі залишають по собі росіяни, допомагають розміновувати групам шукати вибухівку і спеціально навчені, звісно, ж службові собаки. Детальніше про роботу кінологів та мінно-рошукових собак в нашому відео В державній прикордонній службі наразі є. Собаки розшукові прикордонної служби з пошуку наркотичних речовин, з пошуку зброї та боєприпасів, і наразі у нас введений новий тип підготовки: це мінорошукові собаки. Насправді, гуманітарне розмінування це на даний час дуже важливо, адже воно проводиться в деокупованих територіях. А наскільки ми знаємо, що наші наш ворог так би мовити. Дуже негуманний в таких питаннях. Він заміновує все, що можна: заміновує будинки, заміновує дороги, заміновує посадки, поля. І через це ми намагаємося як можна швидше, як можна детальніше розміновувати всю територію, яка була під їхнім контролем. Різні засоби вони не завжди допомагають. Нюх собаки ти ніколи не обманеш. Тобто, коли собака чує тротил, пластит, вона завжди на нього зреагує. І більшість успіху залежить від пари, тобто від собаки і від інспектора кінолога. Якщо інспектор-кінолог не хоче, то результату ніякого не буде. Якщо собака якби, не хоче навчатись вмотивована, то також результату не буде. Тут має працювати все в парі. Сьогодні в нас проходили тренування з пошуку мінно-вибухових Предметів небезпечних предметів, які були на дорозі. У нас собаки тренуються на постійному на постійній основі. Тобто, собаки тренуються у нас кожен день. Немає такого, що в нас собачка один день стоїть в вольєрі, другий день вона тренується. Вона постійно в нас знаходиться в тренуванні. На жаль, в нас є такі випадки по прикордоні, коли люди, не знаючи того, йдуть на свої земельні ділянки та травмуються через. Ті міни, які лишив наш ворог. Хоча ми і встановлюємо мінні показчики, да, люди їх ігнорують, іноді просто не бачать е та проходять в такі зони і травмуються. І саме для цього ми проводимо розмінування на, е цієї території, е проводимо різні заходи для того, щоб унеможливити в подальшому такі випадки. Ну, е в прикордонні насправді люди реагують дуже позитивно, адже е не завжди побачиш у себе в ділянці. Кінолога, який насправді хоче допомогти, який дійсно робить свою справу, і відповідно до цього люди реагують постійно позитивно. Також одним з основних елементів є супровід та перевірка місцевості нашими службовими собаками, а саме мінно-розшуковими собаками. Задля унеможливлення поранення чи загибелі військовослужбовців, військовослужбовець кінолог йде попереду наряду перевіряє місцевість чи ту дорогу на вибухонебезпечні предмети.